Почну з того, що нещодавно ВГ випустили анонс відео Mad Games 2.0. Давайте трішки розберемо, про що саме йде мова, це скоріше для тих, хто не застав івент і режим ще на його старті. Перше, хто відкрив перший івент і першим танком був Gravedigger. І це була схожа презентація як і зараз, так і 5 років тому. Тепер трішки про сучасне. На даний момент ми маємо таку інформацію. Нам показали знову же новий танк і назва йому Rammer. В основному танки івентів Mad Games доволі імбуваті і комфортні, тому я думаю, що цей танчик точно не буде гіршим. Звісно, буде огляд на цей танк перед початком івенту. Тож ще разок порекомендую свій другий канал, на якому виходять тільки огляди танків. Дякую тим, хто підписався і підтримує переглядом. Ви також можете це зробити по посиланню нижче в описі, а також в закріпленому коментарі. До речі, не забудьте підтримати це відео вподобаєчкою і, звісно ж, коментарем. Почнемо з розбіру анонса серпня, що саме нас чекає в останньому місяці літа. Чому так швидко? Скоро почнеться івент Mad Arena, де у вас буде змога забрати перший колекційний танк Mad Games. Я тільки мріяв його ось так отримати, але він в мене є. Тому буду потіти в компенсацію 2500 золота на нього. І що там по самому івенту? Все просто. Граєш, забираєш знаки класності і майстрів і таким чином закриваєш етапи в івенті. Звісно, що валюти будуть давати в різній кількості, в залежності від ступені, яку ви візьмете. Серед нагород в верхньому ланцюжку в основному ресурси, бустери, валюта сезону, камо, новий пульт, до речі, для екранів в ангарі. І саме цікаве — це номерні знаки, за які буде можливість забрати нижні нагороди. А саме, зібравши 10 номерних знаків, ви отримаєте Gravedigger. Якщо у вас буде цей танк, то отримаєте компенсацію в 2500 золота. Щодо другої нагороди, то це контейнери з тим самим танком Gravedigger. Щодо того, що в тих контейнерах, окрім танку, скоріше за все, золото і інші ресурси. Тож я би для початку забрав танк, а вже потім повідкривав самі контейнери, в надії отримати танк як ще одну компенсацію. Щодо аватару, коментарі тут зайві, колекціонуєте, то заберете, не хочете, ну то не заберете. Івент, скажімо так, буде не зовсім легким. Пограти треба буде багато, це, звісно, буде залежати від вашого особистого теж скілу. Наступний івент — це донатний блошиний ринок, схожий на гаражну вечірку. Щоб забрати анігілятора чи того ж самого смешера, потрібно буде купувати набори в грі і таким чином отримувати валюту цього івенту. За неї ви і зможете забрати ці танки. Окрім цього, внизу можете побачити бочку і, скажімо так, гараж.
Забрати ці нагороди можна тільки за колекційні предмети. Я перевірив в ангарі, і цих колекційних предметів в мене немає. Тож, або ми їх зможемо отримати десь в наборах, або ж в якомусь івенті. Але це, звісно, ще не факт. На гаражі, до речі, намальований rammer, новий танк, той самий. Скоріше за все, таким чином ви зможете отримати цей танк, забравши той гараж. Я думав, це буде схоже на івент, як був на Дюну. Думав, що танк можна буде отримати за недорого, але щось мені підказує, ціна буде, ну, скажімо так, overprice. Наступна новина: нарешті подарунки за вислугу років будуть доступні з 2 серпня по 31 серпня, тобто весь місяць. Хто не розуміє, це подарунки за роки в грі. І, звісно, чим довше ти в грі, тим краще будуть нагороди. Вони відрізняються, і скажу, так, все саме цікавіше починається, коли ви в грі від 7 років. Але, звісно, інші нагороди теж непогані. Скажімо так, вони, ну, не настільки цінніші. Як завжди, в центрі уваги гравці, які 10 років в грі. За це вони отримують колекційний танк 10 рівня, а саме концепт 1Б в унікальному камуфляжі. І якщо я не помиляюсь, гравці від 8 років отримують теж танки на вибір, але які саме, це я вже не пам'ятаю. Якщо пам'ятаєте, то можете написати в коментарях. Той самий івент на злив вільного і золота Burning Gears, скоріше за все, почнеться в другій половині серпня, і однією з головних нагород буде, я таки не зрозумів, кулька з грандіозним контейнером всередині. І що це означає? Є два варіанти. Або це кульки, зібравши які ми отримаємо грандіозний контейнер, або, скоріше за все, це є одна з головних нагород. Тобто буде там дві нагороди головні, і серед яких ми будемо мати можливість забрати танк, і який саме, поки я не знаю я. А другою нагородою буде грандіозний контейнер. І знаєте, це якось і дуже дивно, і дуже класно водночас. Питання саме в тому, що в минулому році головна нагорода був об'єкт 452К, який ми могли забрати тільки зібравши 10 талісманів, відкриваючи контейнери Експо. На даний момент питання з цією кулькою доволі незрозуміле. Зрозуміло тільки те, що нагородою буде грандіозний контейнер однозначно. Але що виходить, не буде нового танку в цьому році? Це питання, яке поки що залишається доволі відкритим, тому чекаємо на більш детальну інформацію щодо цієї події ближче до цього ж самого івенту. Як ви гадаєте, на що буде схожий даний івент? Можете написати в коментарях, до речі.
Ну і останньою новиною стали ті самі антени, які ми накопичували і, до речі, на даний момент ще накопичуємо, і в мене їх десь там тільки 8 штук. До речі, можна написати, скільки в тебе. Ну і тепер зрозуміло, що за ці антени ми, можливо, будемо крутити розіграш. Бо нам показали той самий розіграш, ну, типу, все логічно. А ось що за нагороди будуть, це вже інше питання. Чи настільки цінні, аби все літо проходити івенти, накопичувати ці антени. Побачимо, заради чого, ну, ми всі з вами потіли. Також ось буквально сьогодні, ну це для мене, можливо для вас це буде пізніше, випустили відео про те, що в серпневому Battle Pass головна нагорода на 30 рівні буде той самий камуфляж, але в стилі Mad Games для першинга з гілки прокачування. Якимсь чином сюди додали ще регресора у відео, і, скоріше за все, це просто для історії, але все одно дуже дивно. Ну і на цьому в мене все. Це майже всі актуальні новини, які ми маємо, тож не забудьте підтримати вподобайкою. Дякую за те, що підтримуєте переглядом, за коментарі. І що, дякую спонсорам за вашу фінансову підтримку. До зустрічі!